Доброго дня, друзі. Доброго дня, друзі, з вами Іван. Ну, на даний час я зараз знімаю вечором. Скажімо так, <clears throat> під півасик. Знімаємо money-birds. Дивимося. <clears throat> Тут мій логін ід і псевдонім. E-mail також це. Баланс для покупок є, баланс на вивод є, щось там <clears throat> реферал один чоловік, заробив на них 0, коротше, на ньому виплачено 44 рубля 26 копійок. Запросив мене, до речі, дуже хороший мій друг, це мій одногрупник, який мені подарував, скажімо так, 20 тисяч монет. По хорошій дружбі. Що я вам хочу показати? Я за них купив 3 жовті кури, 2 зелені, одна нам подарок. А де я дів ще 2000? 3000, перепрошую. Ага. Вот тут ігрова зона, друзі. Не заходіть, що би вам не показували у Ютубі камікадзе, чи конфлікт, чи слоти, чи лотереї, чи наперсток. Вони так ці наперстки крутять, що ви не розберете, де і що і як. Одним словом, і також цю безпрограшну лотерею також я би вам не радив. Не рекомендував, одним словом. Також, про що я ще хотів. <clears throat> Щоб вивести суму, вам потрібні кешпоінти. Кешпоінти, що це таке? Це я вам зараз поясню. Дивіться, получение выплаты пользователя ограничено наличие на його счету кешпоінт. Дивіться, один кешпоінт — це є 1 рубль. Маєте 100 кешпоінтів, маєте 100 рублів. Вивели 100 рублів, немає 100 кешпоінтів. І так кругу кругу. Але якщо ви маєте постоянних рефералів, вони ще запрошують друзів, і так йде оборот до п'ятого рівня. От ви один реферал, вас запросив ще хтось, так пішло, поїхало до 5. Ви від них маєте проценти від їхнього получення, кешпоінти і монети. Тому, хто реєструється за моїм запрошенням, тому я даю 2000 монет. Ще прикріпляю свій емейл. Якщо будуть якісь питання, чи питання, що ми можемо зв'язатися по ютубі, пояснити вам. Просто ви думаєте, от якийсь собі зайшов, закинув пару рублів і так і далі грає. Ні, я сюди не вложив ні копієчки. Скажу так вам, То, що мені друг начислив і так далі. Чому я не вложив? Тому що, щоб вложити, треба перше мати рефералів. А навіщо? Ви так собі думаєте, навіщо рефералів, якщо можна зарядити бабла і крутити бабло? А тому що, якщо ви маєте рефералів, ви маєте кешпойнти. Якщо вони активні реферали. Активні — це ті реферали, які від 30 рублів поповнюють свій рахунок, і вам дається 30% кешпойнтів від тої суми. Але в нього зовсім нічого не знімає з рахунку. Нічого. Тому, хто буде йти моїм рефералом, мою команду набираю, кожному по 2000 буду скидати. Якщо я більше буду, як мати 10 рефералів за якийсь там термін, то я вам по 2000 монет скидаю. Це дві зелені кури. Рахуйте дві зелені кури по 60 яєць в час буде. Це вам буде 120 яєць в годину. В 10 годин 1200 в сутку. 2400, 2400. Будете мати 5, перепрошую, 2520 яєць і 25 монет тільки від мене. Що ви будете заробляти в сутку. <clears throat> І ще плюс то, що ви поповнили, звичайно. І тому, дорогі друзі, дехто кажуть лохотрон і так далі. Я на що цього не скажу, що це є лохотрон, бо я дивився також багато відео про це. Що кажуть, <coughs> лохотрон, там треба кешпоінти туди-сюди купувати, а на вивід херня буде лишатись. Якщо ви будете мати від 10 до 20 активних рефералів першого, 10, першого, другого рівня, вам не потрібно купувати кешпоінти. І тому, чому я буду вам давати з фонаря по 2000 монет? А я вам скажу чому. Тому що мені буде від вас йти процент при рахунку поповненні, мені буде йти по 2000 монет, по 20% від суми. Дехто буде більше, я буду більше поповнити. І вам буде краще, і мені буде краще. Бо в мене будуть кешпойнти, я вам ті монети верну, ви собі будете за ті монети купувати кури, а я буду мати вивід на цей кешпойнти на вивід. Тому я зараз не хочу в цей проект заряджати, скажімо так, гроші. Але з часом, якщо будуть <clears throat> реферали, тоді можна й зробити.
Тут є конкурс рефералів. До речі, ще одне обмінник. Це ви міняєте гроші, які йдуть на вивод і на покупку. Це. І плюс 10%. Ми, допустимо, ці гроші, що на вивід, цей 1 рубль, переводимо туди. Значить, ми получаємо <clears throat> 110 монет, 10 монет плюс. При 10 тисяч, тисяча виграє. Скажімо так, якщо дійсно <clears throat> так виводимо. Так, що я вам ще хотів? Звичайно, тут служба поддержки. Ну, накоплений банк, це мені недоступний. А. Мій текущий банк 202 рубля. І так далі. Сума поповнення 200, ваша вероятность. Ну, тут хто скільки поповнить. Але я не розумію, чого це мені вибило, що я поповнив. Якщо я, ви бачите, список 0, нема мого ніку, немає поповнення. Від 4 числа 0. Нема. І так далі. <coughs> Почитайте собі, якщо це і хочете. І так, добре, їдемо далі. Гроші <clears throat> на вивід. Біржу я вам не можу. Я тільки виводив гроші. Ви думаєте, я виводив, виводив, ніякі бабки не водять. Скажу вам чесно. Вивід є. От ми натискаємо заказати виплату. Просто я ще сам толком трошки не розібрався, як тут дивитися, <clears throat> які ти виводи робив. Ой, я перепрошую, бачите? Сьогодні у нас 08, 12, 2015, 01, 04. <clears throat> Виводив 3,47. А зараз в мене 0, 0, 40. Це що означає? 12:40. Мінімальна сума це 50 монет. Це виходить у нас пів рубля. Скажімо так. Ну, дорогі друзі, що я вам скажу? <clears throat> Дивіться, підписуйтеся на канал. Заходьте через мою ссылку. Кожним своїм рефералом по 2 штуки кидаю монет. Але які поповнили на суму від 100 рублів. Від 100 рублів, які поповнили. Просто з фонаря неактивним рефералом я не зможу кидати.
Якщо якісь будуть питання, я залишу свій e-mail, пишіть, підписуйтеся на канал, чекайте нових відео. На добраніч.